Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Ходіть у волі Божій і будете жити в Його благоволінні. Вчора я почув чудову фразу: «Якщо ви ходите у волі Божій, то житимете у Його благоволінні». Ми з Крісті можемо підтвердити це усім своїм життям. Озираючись на спільно прожиті тридцять п'ять років, ми бачимо дивовижну та незмінну присутність Божого благовоління. Ні, ми не заслужили на це. Ми жодними справами цього не заробили, але ми постійно просимо, щоб воля Господня здійснилася в нашому житті, на землі, як і на небесах. Від Матвія шість десять. Потім ми відповідаємо Йому. І Боже благовоління приходить як у духовну, так і в усі інші сфери життя. Коли люди переконуються, що це наша реальність, то легко підтверджують слова Ті Ді Джейкса «Благовоління несправедливе». Так і є. Але будь-яка людина може розраховувати на благословення Бога, якщо прийме рішення бажати волі Батька Небесного. І тут є важливе застереження. Божа воля містить у собі не тільки що, а також і коли. Я говорю про це в контексті подій, що відбулися після того, як ізраїльські розвідники принесли звістку про велетнів землі обітованої. Люди повірили худому поголосу, за що Мойсей засудив їх, а Ісус Навин і Халев розірвали свій одяг на знак глибокої скорботи. Після народ визнав свій гріх. Так, гаразд, ми винні, зараз виправимося. Але Бог не був із ними. Слухайте Господа, почуйте Його голос, відповідайте Йому. Моя молитва сьогодні. Господи, я хочу Твоєї волі більше, ніж своєї. Я хочу чути голос Твій сьогодні. Я реагуватиму і коритимусь, бо я жадаю Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.
Стів Вебер International, Jesus крапка нет. Усі права захищено.